Секрети, які можуть змінити ваше життя. Я розкрию п'ять ключових порад для вашого розвитку та успіху. Карти відкриють те, що вам потрібно знати прямо зараз. Залишайся до кінця, адже кожна карта може стати вашою відповіддю на найважливіше питання. Перша карта – це дурень. Вона говорить про те, що найважливіший секрет змін – це готовність почати. Ви не повинні чекати ідеального моменту. Починайте вже зараз. Як ви можете зробити цей перший крок сьогодні? Слухайте своє серце і дійте сміливо. Друга карта – це колесо фортуни. Життя – це цикли, і зміни неминучі. Секрет у тому, щоб навчитися приймати їх і використовувати собі на користь. Що змінюється у вашому житті зараз? Прийміть ці зміни як новий шанс. Третя карта. Верховна жриця. Її секрет у силі вашої інтуїції. Вона закликає вас дослухатися до внутрішнього голосу та довіряти своїм знанням. Час задати собі питання, що моя інтуїція підказує мені зараз? Четверта карта. Імператриця. Вона символізує ріст і підтримку. Оточуйте себе людьми, які вас підтримують. І створюйте середовище для свого розвитку. З ким ви зараз можете поділитися своїми ідеями чи отримати пораду? П'ята карта. Маг. Вона нагадує про те, що все, що потрібно для змін, уже є у вас. Головний секрет – це віра у себе. Подумайте, що ви можете зробити вже зараз, використовуючи свої ресурси та здібності. Отже, наші п'ять карт розкрили секрет змін, сміливий початок, прийняття змін, інтуїція, підтримка і віра у себе. Впровадьте ці поради у своє життя, і ви побачите, як зміниться ваша реальність. Якщо вам сподобався цей розклад, поставте лайк і підпишіться на канал. І напишіть у коментарях, яка карта сьогодні резонує з вами найбільше. До зустрічі у наступних розкладах.